Доброго ранку, малята! Розгляньте, будь ласка, що тут зображено? Вірно, дерево. Малята, це дерево чарівне. Дерево добрих вчинків та гарних справ. На ньому розквітають чарівні сердечки. Після того, як людина зробить гарний чи добрий вчинок. Діти, а ви знаєте, що таке добрий вчинок? Зараз ми про це дізнаємось.
Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує.
Дуже добре, коли в тебе є справжній друг.
Сподіваюсь, малята, що ви зрозуміли, що таке доброта. Бажаю, щоб ваше чарівне деревце рясно квітло від ваших добрих справ та вчинків. До побачення!